Як приємно з перших днів Нового року читати Божу пораду своїм дітям через мудреця Соломона. Шануй Господа маєтком своїм і першими плодами всіх урожаїв своїх. Приповістів три дев'ять. Ця порада доречна, тому що достойний ти, Господи, прийняти славу, честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї вони існують і створені. Откриття чотири одинадцять. З чисто людської точки зору ми живемо у дуже складні та напружені часи. Однак наш християнський світогляд дає нам впевненість і надію, коли ми бачимо ознаки, які дав Ісус, щоб повідомити нас, що велика кульмінація людської історії, друге пришестя Христа, дуже близько, навіть на порозі. Ми молимося, щоб ці практичні уроки поглибили вашу віру і довіру до Бога і заохотили нас бути вірними управителями для Нього. Частина Божої родини. Урок перший за сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими називалися. перше Івана три один. Хіба ми не всі діти одного Отця? Хіба не один Бог створив нас? Малахії два десять. Ми маємо те саме походження та того самого батька. Чи це не робить нас частиною Божої сім'ї? Якщо ми є частиною Божої сім'ї, що ми можемо отримати від нашого батька? Які наші обов'язки? Біблія заохочує нас керуватися повелінням Господа, поки Він не повернеться. Чи є я частиною Божої сім'ї? Хто є власником всього? Які ресурси є в нашому розпорядженні? Які наші обов'язки? Що нам робити з тим, що ми маємо?
Хто є частиною Божої родини? Бо всі ви є синами Божими через віру в Ісуса Христа. Галат три двадцять шість. Адам був сином Божим. Луки три тридцять вісім. Чи означає це, що всі його нащадки також є дітьми Божими? Малахії два десять. Усі люди є дітьми Божими завдяки творінню. Однак це не робить нас частиною Божої сім'ї. Щоб бути частиною Його сім'ї, ми повинні бути народженими від Бога. перше Івана п'ять один. Іван пояснив, що ми діти Божі, тому що Він любить нас. перше Івана, третій розділ з першого по другий вірш. Коли Ісус став людиною, Він став частиною нашої сім'ї. Тому будь-хто, хто хоче бути частиною Божої сім'ї, може бути таким. Євреїв, другий розділ з одинадцятого по вісімнадцятий вірші. Ось чому Ісус говорив: «Мій Отець і ваш Отець». перше Івана двадцять, сімнадцять. Хто є власником всього? Бо мій світ і все, що в ньому. Псалом п'ятдесятий, дванадцятий вірш. Бог сказав Давидові, що він не зможе побудувати храм, тому що це зробить його син Соломон. Давид заготував всі необхідні матеріали. Потім Давид запросив людей принести особливу жертву для будівництва храма Божого. Давид відповів на їхню щедрість молитвою так: «Твоє все, що на небі і на землі. Багатство і слава походить від тебе. Все від тебе. Ми повернули тобі лиш те, що вийшло з твоєї руки. Увесь цей достаток походить з твоєї руки. Все належить тобі. Все, що ми маємо, є Божим, тому ми повинні хвалити Його і дякувати за Його доброту. Патріархи і пророки, розділ сімдесят третій. Останні роки Давида, сторінка сімсот п'ятдесят третя.
Усе, що людина отримує з Божої щедрості, все це належить Богові. Все, що Бог дарував у цінних і прекрасних земних благах, дається в руки людей, щоб випробувати їх, щоб відчути глибину їхньої любові по відношенню до Нього та їхньої оцінки Його милості. Незалежно від того, чи то скарби, чи багатства, чи інтелект, вони повинні бути покладеними як добровільна жертва до ніг Ісуса, як того, хто дає і говорить разом з Давидом: «Усе походить від Тебе, і ми повертаємо Твоє Тобі». Які ресурси є в нашому розпорядженні? А мій Бог задовільнить усі ваші потреби згідно з своїм багатством у славі в Христі Ісусі. Филип'ян чотири дев'ятнадцять. Бог є власником усіх ресурсів на цій планеті. Він готовий віддати їх своїм дітям. Однак найбільшим даром, яким Він дав нам, є Його Син Ісус. перше Іоанна три шістнадцять. Які духовні та фізичні дари Бог пропонує нам? Життя, спасіння, Святий Дух, духовні дари, матеріальні благословення. Які наші обов'язки? Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Повторення закону шість п'ять. Бог дав нам усе, і Він призначив нас бути розпорядником цього. Буття, перший розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірші. Він також очікує у відповідь любові. Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий вірш. Як ми можемо довести, що ми любимо Його?
Іван пояснив це наступним чином. Це любов до Бога виконувати Його заповіді, а Його заповіді необтяжливі. перше Івана п'ять три. Любити Бога означає виконувати Його заповіді. Ми не можемо сказати, що любимо нашого Небесного Батька, якщо ми не бажаємо підкорятися Йому. Що нам робити з тим, що маємо? Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкуплюються, щоб красти. Матвія шість дев'ятнадцять. Якщо Бог дає нам усе і просить нас піклуватися про це, то чому Ісус сказав, що ми не повинні мати скарбів на землі? У Біблії ми зустрічаємо людей, які були заможними та залишалися вірними Богові. Це такі, як Авраам чи Йов. Однак вони не довіряли своїм багатствам. Вони вважали своє багатство тимчасовим, запозиченим, мінливим. Йова один двадцять один. Ісус заохочує нас збирати скарби на небі. Матвія шість двадцять. Як ми можемо це зробити? Поставити Бога та Його справу як наш головний пріоритет. Матвія шість тридцять три. Використовувати наші ресурси не тільки для наших потреб. перше Тимофія п'ять вісім. Проповідувати Євангеліє як словом, так і своїм прикладом. Римлян десять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Наші ресурси та вчинки повинні бути благословенням для інших. Луки десять, тридцять шість, тридцять сім. Будьте ввічливі з тими, з ким ви спілкуєтесь, тому що так ви будете поводитися із Богом. Хваліть Його за Його доброту, таким чином ви будете свідками Його і приготуєтеся до життя в середовищі з ангелами. Таким чином ви навчитеся жити ще тут на землі, як ви повинні будете поводитися в родині Христа на небі.
Життя на землі навчає нас, як відповідно вести себе в небесній родині Христа. Знаходьте час для вивчення принципів, яких повинні дотримуватися діти Божі. Ми тут повинні навчитися відображати характер Христа, пізнати Його лагідність, Його смиренність. Це дасть нам можливість бути відповідними божественному стандарту. В Колосян, другий розділ, десятий вірш, написані такі слова. «І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства». Елен Уайт, «Погляд вгору», двадцять другого серпня.